Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Отож, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 30 хвилин, то дізнаєтесь.
Хто підготував лучанам фольклорно-етнографічне дійство Великодня Пасхалія? Який подарунок до 40-ліття підприємства електротранспорту зробили працівники Луцького автозаводу? Чого навчили медиків та рятувальників нашого міста волонтери з Франції? Коли можна очікувати відкриття приміщення оновленого залізничного вокзалу? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочався тиждень минулого понеділка фольклорно-етнографічним дійством «Великодня Пасхалія», вперше організованим спеціалістами управління культури Луцької міської ради. А відтак кілька тисяч лучан та й гостей нашого міста мали можливість не тільки стати глядачами, але й учасниками численних мистецьких акцій, забав і піснеспівів. Залишалося тільки дивуватися, як мешканці обласного центру Волині встигали побувати на усіх імпрезах, які розпочиналися одночасно, але у різних куточках міста. Здається, цього дня свято торкнулося серця кожного, хто побував на великодніх пасхаліях у Луцьку.
Здавалося, погода не сприятиме такому масовому дійству, але ті, хто прийшов на театральну площу міста, не зважали на прогнози і не пожалкували, взявши участь у численних заходах грандіозного проекту, започаткованого керівництвом Луцької міської ради. Одних тільки великодніх композицій на писанковому вернісажі ми нарахували близько 100, представлених на конкурс не тільки родинами, колективами підприємств, організацій та установ обласного центру, а й окремими майстрами та членами національних меншин. Здається, свято сьогодні об'єднало відразу кілька поколінь, не тільки у родинному дереві переможця конкурсу колективу стоматологічної поліклініки, а й лучан. Бо сивочоле покоління привело на великодні пасхалії дітей та онуків, для яких Воскресіння Христове стало не тільки праздником церкви, а й потребою душі.
Для мене це свято означає багато радості, тепла, і радість в тому полягає, що воскрес Ісус.
Тим часом біля дивописанки фотографувалися лучани, бо скоро це велетенське яйце повезуть до Києва, де у День Незалежності воно представлятиме наш край на святі вишиванок. Детальніше про це ми розповідали у минулому випуску програми «Місто». А цього дня ще одну надзвичайну писанку створили учасники танцювальних колективів Луцька «Живу», бо у хороводі близько 100 танцюристів вимальовували узори українського орнаменту.
До слова, цього дня вишивані сорочки від благодійного фонду «Новий Луцьк» отримали близько 30 дітей-сиріт разом з подарунками спонсорів, квітникарів, які під час великодніх пасхалій досить оригінально продавали букетики перехожим. Втім, не тільки флористи прикрасили свято квітами. Майстри запашної продукції від Теремнівського хлібозаводу пригощали кожного лучанина скибочкою великої паски, яка нагадувала і смаком, і запахом домашню. А зі сцени присутніх вітали представники усіх релігійних конфесій нашого міста.
І ота радість Воскресіння Христа, яку отримали жени мироносиці апостоли, дійшла до наших днів. Ми торжествуємо, ми радіємо о воскресшому Господі.
А вулиця імені Лесі Українки цього дня перетворилася на такий собі Монмартр, де кожен міг ознайомитися не тільки з історією пішохідного проспекту у центрі Луцька, а й долучитися до творчості художників нашого міста чи сфотографуватися з так званими живими скульптурами. Хлопці у бронзі приїхали до нас з Івано-Франківська і, на відміну від закордонних колег, не вимагали у перехожих гроші, аби вклонитися. Навпаки, не могли стриматися від дотику чарівних жінок, і, здається, то була одна з родзинок великодніх пасхалій, покликаних додати святкового настрою лучанам.
Завдяки зусиллям управління нашої культури і всіх органів місцевої влади ми хотіли зробити лучанам свято, щоб вони трошки відійшли від своїх столів і разом з рідними і близькими вийшли на театральний майдан, на вулицю Лесі Українки, щоб відчули, що великодні свята – це не тільки зживання і споживання, але це є відпочинок, культурний відпочинок після Великого посту.
А парк культури та відпочинку імені Лесі Українки гомонів українськими гаївками. Це був проект «Пласту» до столітнього ювілею, який виграли послідовники скаутського руху у міському конкурсі проєктів, розроблених громадськими організаціями стосовно молоді, сім'ї, жінок та дітей. А відтак етнофестиваль у парку став сповненим глибокого філософського змісту дійством, яке поєднало мудрість наших предків і гомінке сьогодення.
Гаївки ми організовуємо вже вп'яте. Однак цього року ми поєднали дві акції. Це, по-перше, великодні забави, поливаний понеділок, які включають в себе і майстер-класи, і різноманітні танці, гаївки, хороводи, конкурси, забави, і також століття пласту.
Мусимо зазначити, юнь завжди генерує цікаві ідеї. До речі, пластунів у нашому місті більше 100. Останні 4 щойно отримали посвяту з нагоди столітнього ювілею цієї молодіжної організації. І усі, хто долучився до гаївок від пласту, цього дня пригощали слимачком, надзвичайно смачною стравою, основою якої є печиво, шоколад та згущене молоко. І кожен отримав шматочок від 10-кілограмового торта. Словом, на етнофестивалі переплелися стихії води поливаного понеділка, землі, неба і сонця.
Це дуже гарно, воно дасть відчуття свята всім лучанам і гостям нашого міста. І перш за все нашим діткам, ну, усвідомлення того, що це є традиції нашого народу, і треба їх берегти і підтримувати в майбутньому в своїх сім'ях.
А на театральній площі до пізнього вечора лунали пісні і поздоровлення на великодніх пасхаліях Луцька.
А продовжилося святкування уже наступного дня. Традиційно у будинку культури мікрорайону Вересневе фестивалем духовного співу «Великодні передзвони». Цього року вже вп'яте. Здається, до цього району, віддаленого від центру Луцька, місцева влада приділяє усе більше уваги. На пасхальні праздники сюди знову приїхав Микола Романюк, аби не тільки привітати мешканців з Великоднем, але й відзвітувати громаді про те, що робиться на Вересневому і що планується зробити найближчим часом. Та й сам фестиваль духовного співу вийшов далеко за рамки сценарію і став зворушливим святом, на якому не забули і про сиріт, і нагородили дипломами родини, які презентували у будинку культури великодні композиції.
Отож і розпочалися великодні передзвони вже у фоє будинку культури Вересневого мікрорайону виставкою сімейних композицій та вишиваних ікон учнів Сарненського економічно-правового ліцею «Лідер», що на Рівненщині. Там створено міні-музей Дмитра Блажейовського, творчість якого і надихає ліцеїстів на вишивання ікон. Втім, до Луцька студенти привезли ще й подарунки, іграшки для дітей-сиріт Вересневого і вишиті сорочки.
Мені дуже приємно отримати цю вишиванку, адже вона мені буде гріти душу і серце. І я буду завжди згадувати, з яким теплом мені її вручили. Дуже дякую вам за цей подарок.
А луцький міський голова Микола Романюк, привітавши мешканців мікрорайону з великодніми святами, розповів і про перспективи розвитку Вересневого. Тут вже розпочалися роботи з освітлення вулиць, ремонту доріг, а найголовніше – таки замінять мережу водовідведення. Кошти для цього надійдуть з державного бюджету. Втім, на великодніх передзвонах вели мову й про духовність.
Ну і взагалі цей будинок культури, ясно, що він потребує ремонту. Ми вже замовили проєктно-кошторисну документацію. Ось, якщо все буде нормально, може, і в слідуючому році ми його відремонтуємо, якщо будуть кошти в міському бюджеті. Ось так потихеньку будемо піднімати цей мікрорайон, адже вони теж жителі міста Луцька.
Втім, основним дійством цього дня слід вважати виступи учасників духовного співу, різних релігійних конфесій та громад. Відчувалося, на Вересневому лідируючі позиції займають послідовники віри євангельської та греко-католики. Отож і славили Христа кожен своїм співом, можливо, дещо незвичним для православних віруючих.
Розкажи про Христа, нехай знають усі, є спасіння для них в Ісусі Христі.
Сьогодні лучан відрізняє міжконфесійна терпимість, доброта, співчуття сиротам. Ось і цього дня від фонду «Новий Луцьк» вручили дітям, до яких доля поставилася не надто прихильно, вишиванки і подарунки. До слова, акцію народного депутата України Ігоря Палиці підтримали навіть меценати Росії та Італії, надсилаючи звідти вишиті сорочки сиротам. Словом, проект об'єднав усіх, у кого у серці живе добро.
Минулого тижня у коридорах Луцької міської ради можна було почути французьку мову. Це на запрошення начальника управління охорони здоров'я Федора Кошеля до нашого міста приїхала делегація з північного округу Страсбурга, у складі якої рятувальники та медики. Впродовж тижня вони вчили колег з обласного центру Волині тонкощам надання першої медичної допомоги, подарували спецавтомобіль, а головне – поділилися досвідом рятування громадян у надзвичайних ситуаціях.
Співпраця луцьких медиків та рятувальників з громадською організацією Франції «Ельзас» триває вже 15 років. І впродовж цього часу тренери та менеджери з європейським досвідом роботи навчають наших спеціалістів життєзабезпечення, дають поради, словом, пропонують дещо з іншого боку поглянути на проблеми швидкої допомоги та рятувальної служби.
Et bien entendu, toujours, c'est le patient, le malade qui est à la fin de la chaîne.
Ми хотіли б, аби те, що ми робимо тут, у Луцьку, було насправді результативним.
Et tout le temps que nous donnons à ce travail humanitaire, à ce travail de conseil, c'est la finalité, le patient, le malade, c'est notre prochain, notre ami, notre frère, notre père, notre mère.
Якщо ми зможемо врятувати когось з наших рідних, друзів, це буде радісно. Втім, то і є основна мета нашого життя, нашого тут перебування і нашої роботи в цілому. Мсьє Алан Арман не випадково наголошує на людських цінностях їхньої роботи, адже усі волонтери – члени однієї з найчисельніших релігійних громад Франції. А відтак у своїй гуманітарній місії поєднали високий професіоналізм і бажання допомогти кожному, хто цього потребує. Чи то порадою, чи автомобілем, чи тренінгом для колег. Такі вчинки гостей з Франції не залишилися без вдячності лучан та міського голови Миколи Романюка.
Я думаю, що саме така співпраця між, ну, якщо можна так сказати, між саме безпосередніми працівниками, які займаються, надають першу допомогу людям, які мають досвід, і вони це роблять, до речі, щиро, як кажуть, безкоштовно. Ось це дуже добре.
А слова вдячності луцький міський голова підкріпив подарунками, які нагадуватимуть французам доброту і щедрість волинян.
Минулого тижня тролейбусники нашого міста урочисто відзначили 40-ліття луцького підприємства електротранспорту, як і годиться з численними вітаннями, подарунками і нагородами. Очевидно, що найперше за мудрість і терпіння, яких не вистачило тим, що пішли з тролейбусного у важкі часи, зневірившись у майбутньому. Сьогодні підприємство з новим керівництвом поступово піднімається з колін, виходить з кризи, його працівники бачать перспективу, а головне – мають впевненість у завтрашньому дні. Втім, розпочалися святкування дещо незвично.
На Луцькому автомобільному заводі тролейбусників нашого міста чекав незвичайний подарунок – 4 відремонтовані тролейбуси, які і попрацювати на дорогах обласного центру не встигли. Довелося замінювати українські кардани на польські, та й підрихтувати і пофарбувати салони, які ржавіли кілька років. Заступник президента корпорації «Богдан» Володимир Гунчик не розуміє, як можна було примудритися так знищити рухомий склад на підприємстві електротранспорту. Адже 40 автобусів, придбаних у лізинг для тролейбусного, фактично є металобрухтом. А ось у Рівному, куди так само закупили такі ж самі автобуси, зберегли їх як новенькі. Каже, не було господаря, бо чомусь Іван Грицанчук знайшов спільну мову з керівництвом автозаводу і таки вирішив проблему поламаних тролейбусів.
А відтак і отримав після ремонту 4 тролейбуси як подарунок до 40-ліття підприємства електротранспорту. А від імені громади міста заводчанам дякував Микола Романюк, для якого проблеми тролейбусників є найактуальнішими, бо розуміє подвижництво, мудрість і терпіння цих людей.
Тому я щиро дякую тим людям, які, як кажуть, не зрадили своїй професії, не зрадили своєму колективу, вони вистояли. І завдяки їм ми не маємо проблем з перевезенням пасажирів, з перевезенням громадян по місті Луцьку. Ці люди їм за це щиро вдячні, тому що вони ж, як бачите, вони з 5-ї години і до ночі працюють. Це непроста, нелегка професія. Тому я вітаю їх з цим святом, дякую ще раз і бажаю їм всього найкращого.
Цього дня і тролейбусники зробили подарунок лучанам, випустивши на лінію за маршрутом номер 2 відремонтований тролейбус, де замість квиточків пасажирам роздавали талончики лотереї. І вже у вівторок ми знатимемо, кому дістався річний проїзний квиток від підприємства електротранспорту. А ще у тролейбусі грали музики, пасажири ж були у захваті від такої ідеї і жалкували, що така акція тривала всього один день. А продовжилися урочистості у Палаці культури міста, де віншували почесними грамотами та подяками міського голови кращих тролейбусників Луцька. Їх було 40, якраз до 40-ї річниці підприємства електротранспорту. А його директора Івана Грицанчука удостоєно спеціальної відзнаки від корпорації «Укрелектротранс» підприємства електротранспорту України.
Ми дивимося оптимістично в наше майбутнє, а це пов'язано оптимізм з тим, що у нас на підприємстві працюють гарні працівники, які пережили і важкі часи. Дякуючи підтримці міського голови, я думаю, що наше підприємство має майбутнє і у нас хороша перспектива в майбутньому.
А завершилося свято тролейбусників у Палаці культури нашого міста великою концертною програмою, підготовленою аматорами сцени, гуртківцями та учнями музичної школи номер 3 Луцька.
Минулого тижня у Луцьку побував начальник Львівської залізниці Богдан Піх, аби разом з головою обласної державної адміністрації Борисом Клімчуком та луцьким міським головою Миколою Романюком проінспектувати хід будівництва фактично нового залізничного вокзалу. Адже від старої будівлі залишилися хіба що стіни першого поверху. Оглянувши зроблене, і гість зі Львова, і керівництво міста залишилися задоволеними темпами робіт і обіцяють у жовтні цього року перерізати стрічку відбудованого вокзалу.
Сивочолі лучани, очевидно, ще пам'ятають, як залізничний вокзал у нашому місті будували військовополонені німці. На той час то було одне з найгарніших приміщень обласного центру. Ось тільки не врахували будівничі, що з роками місто ростиме, а відтак і його населення, і старенький вокзал, на ремонт якого більше 20 років не виділялося жодної копійки, нагально потребуватиме реконструкції. Відтак нинішнє керівництво нашого краю звернулося до очільників Львівської залізниці з проханням допомогти вирішити проблему вокзалу.
Там волинян почули і відшукали 16 мільйонів гривень на фактично нове будівництво, бо навіть фундаменти потрібно було зміцнювати, аби витримати ще один поверх. Словом, взаєморозуміння місцевої влади і керівництва Львівської залізниці втілюється у проект, яким гордитимуться лучани.
Ми і розмовляємо, ми і сваримося, ми по-різному підходимо. Ну, підходимо по-робочому, але завжди конструктивно і завжди з такої сторони, щоб нашими послугами змогли скористатися наші люди як найбільш якісними. Ну, відповідно, ми з своєї сторони стараємося знайти можливості компенсувати ті збитки, які ми маємо від пасажирських перевезень.
Відновлене приміщення залізничного вокзалу потребуватиме і реконструкції привокзальної площі. Вона розпочнеться, як тільки важковагові вантажівки завезуть сюди необхідне обладнання. А далі вже луцькі дорожники щонайперше замінять комунікації, вкладуть плитку, асфальт, підключать нові ліхтарі, словом, здійснять благоустрій візитної картки нашого міста. Для цього в обласному та міському бюджеті відшукали ще 4 мільйони гривень.
В цілому роботи йдуть, і так, як і говорили, десь, напевно, на початок жовтня вокзал буде вже готовий. Єдине, що нам комплексно треба буде підійти до благоустрою, тому що ми будемо робити благоустрій, а робити сьогодні благоустрій, класти новий асфальт, бруківку, і коли ще їздять вантажні автомобілі, то нам тут просто треба буде цей графік самим з благоустроєм його якби, ну, узгодити.
Співпраця з керівництвом Львівської залізниці виявилася корисною для усіх сторін, адже за домовленістю місто взяло у комунальну власність відомчі будівлі залізничників, що офіційно засвідчив Микола Романюк, передавши Богданові Піху відповідне рішення Луцької міської ради.
Минулий четвер у Луцьку був позначений Всесвітнім днем землі. Вперше його відзначили 1970 року студенти Сполучених Штатів Америки, взявши участь у святі чистої землі, води і повітря. Сьогодні до екологічного руху «Зробимо чистим світ» приєдналися 180 країн, а це більше 20 мільйонів жителів землі. І маленькою цяточкою на планеті квітне зеленню місто Луцьк, мешканці якого масово беруть участь у санітарно-екологічних акціях. А найактивніших з них вітали почесними грамотами, подяками Луцького міського голови і нагородами за небайдужість до проблем екології у нашому місті.
Аби насправді у Волині залишалися синіми очі озер, а природа віддячила нам чистим повітрям і весняними квітами, на численні толоки у нашому місті виходять тисячі небайдужих до проблем довкілля мешканців Луцька. А відтак у Палаці учнівської молоді зібралися ті, хто має високий моральний закон у душі, чує природу серцем і діє за велінням совісті. З тих вчинків і складається наше життя, за яке не соромно і яке достойне шани та поваги місцевої влади, що найперше за активну громадянську позицію і небайдужість. А відтак зерна щирості і любові до усього, що нас оточує, проростуть у дитячих душах добротою і мудрістю. Ось тільки, здається, вести мову про культуру цих взаємостосунків сьогодні ще рано.
На жаль, культура, та, яка сьогоднішній день є, вона бажає бути кращим, якщо коротко так сказати, я маю на увазі по поведінці з зеленими насадженнями. Діти, які приймали участь в екологічних Таких акціях, які прибирали місто від сміття. Я думаю, що якась частинка з них вже все-таки не кине там папірця чи від морозива, там, що залишилося, просто десь так на асфальт чи в траву, а буде шукати смітника. Інша справа – це влади забезпечити кількість смітників. Це вже ясно, що це вже наше доручення, наше завдання.
Не залишилося осторонь відзначення ентузіастів від екології і керівництво управління освіти Луцької міської ради, адже до Всесвітнього дня Землі діти у плакатах висловили своє розуміння проблем екології і свою причетність до її вирішення. І саме вони від членів учнівського парламенту прийняли звернення до молоді та жителів нашого міста підтримати зусилля влади щодо збереження довкілля для майбутніх поколінь.
Я вирішила приймати участь в ековарті, тому що я дуже люблю природу. Хочу, щоб її так само, як і наша агітбригада, захищали, оберігали, для того, щоб наші нащадки жили на чистій планеті Земля. Адже це наша матінка планета, і ми потрібні її зберігати, повинні її зберігати.
До слова, саме виступ однієї з кращих агітбригад нашого міста, навчально-виховного комплексу номер 10, став яскравою крапкою урочистостей, присвячених Всесвітньому дню Землі.
Минулої суботи, 21 квітня, поздоровлення з Днем Ангела приймав митрополит Луцький та Волинський Ніфонт. Варто зазначити, що церковнослужителі не відзначають день народження, записаний у паспорті, а святкують День тезоіменства або День Ангела. Бо з прийняттям чернечого постригу для такої людини розпочинається нове життя. Наступним сюжетом до вітань митрополиту Ніфонту, які він отримав минулого тижня, приєднується і наша знімальна група. Многії літа вам, владико!
Для владики Ніфонта цей день ніби нічим і не відрізнявся з-поміж інших, хіба що літургія була урочистішою, бо привітати митрополита Луцького та Волинського з Днем Ангела традиційно приїжджають найвищі духовні особи з інших областей України. До слова, чернечий постриг з іменем Ніфонт на честь святого єпископа Новгородського наш владика прийняв 20 березня 1974 року у Трійце Сергієвій Лаврі Загорська. Наразі важко відповісти, що саме спонукало Василя Солодуху із Старовижівського району стати ченцем. Можливо, сирітська доля, бо, відслуживши в армії, пішов вчитися в духовну семінарію, а згодом закінчив і Московську духовну академію. На рідну Волинь повернувся 1977 року, служив у селі Рудка Козинська, потім був призначений благочинним Рожищенської округи, а з серпня 1992 року очолює Волинську єпархію.
Владико, як ви оцінюєте подвижницьку духовну працю митрополита Ніфонта?
Це людина зразкова, віддана церкві і своїй батьківщині, любить свій народ і служить йому вірою і правдою.
За заслуги перед Святою Церквою 11 квітня 2001 року архієпископ Ніфонт возведений у сан митрополита, і на сьогодні він залишається одним із найавторитетніших духовних лідерів не тільки України, а й Вселенської православної церкви.
Я разом з своєю паствою, дорогі владиченьки, говорю вам три слова від серця. Спасибо!
Традиційно у день тезоіменства владика отримує численні вітання, море квітів, найщиріші слова вдячності духовенства і віруючих представників громадських організацій та державних установ. Бо вшановує громада не тільки духовного пастиря, а й надзвичайно добру, щедру і щиру людину.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре.